Основна помилка людей, які починають працювати над собою, це не шукати собі наставника, а самостійно никатися, микатись, щось шукати, отримати якісь безкоштовні чек-листи, щось робити, намагатися рости і витрачати на це свій час. Я знаю це з власного досвіду, бо зараз, коли я почала вести наставництво, коли до мене почали приходити люди, за місяць вони отримують такі результати, які вони не могли до того отримати, і роками знаходились в аб'юзивних відносинах, не любили себе, не мали достойних стосунків, чмирили себе, мали образи на себе. І все просто змінилося, як тільки ми по поличкам розклали по всім її сферам, по стосунки, гроші, щастя, жіноча енергія, батьки. Всі ці сфери з'єдналися в одному документі, в якому ви просто відкриваєте, дивитесь і з моєю роботою починаєте це просто втілювати у життя. Тож, якщо ж ви відчуваєте, що хочете самостійно йти, ось такі вам від мене поради. Перше і головне, знайдіть людину, за якою ви будете слідкувати, якщо навіть ви поки що не можете купити її послуги. Ця людина повинна вам імпонувати, ви повинні от відчувати такий вайб від неї, що от у неї є те, що вам хочеться. Енергія, стосунки, гроші, професія, реалізація. От прям у неї все те є, і вам хочеться цього. І як тільки ви з душею почнете там лайкати її, коментувати, цікавитись, а як вона це зробила, дивитися її шлях, вас почне підтягувати енергетично трішечки до цього рівня. Але поки ви не почнете платити за якісь свої послуги чи за послуги цієї людини, на жаль, ви будете знаходитись на тому ж місці або рухатися дуже повільно. Якщо у вас є роки, то, безумовно, ви можете читати книжки, гайди за підписочку, знаєте, по ключовому слову, як ось цей урок, що ви зараз слухаєте. Ви можете зустрічатися з якимось подружками, обговорювати, який у неї чоловік козел, а у вас такий прекрасний, як ви хочете покращити відносини чи що ще. І це буде забирати ваш час, але буде також допомагати вам рухатись вперед. Завжди у вашому русі повинна бути система дій. Без системи ви хаотично йдете туди, берете той гайд, кидаєте, зависаєте в тіктоці, у вас відбуваються відкати назад, ви починаєте ніби заходити в нову професію, там щось у вас не виходить, ви знову починаєте йти в депресію, або взагалі вам перестають платити гроші люди. Це все важливі нюанси, бо ви йдете, не знаючи, куди ви йдете. Поставте собі ціль.
Рухайтесь до своєї цілі. Обирайте собі рольову модель тієї людини, яка вам імпонує, і Всесвіт вам обов'язково дасть гроші, дасть ресурс, дасть енергію на її консультацію. І, безумовно, розвивайтесь, але не гортаючи рілсики. А коли є хвилинка, поставте собі таймінг 10 сторіночок книжки. Або одна медитація. До речі, якщо ви хочете отримати у безкоштовному доступі, спробувати якісь медитації, чи спробувати медитувати, чи вам взагалі цікаво, як це зі мною, у мене є медитація від тривожності, медитація роботи з внутрішньою дитиною. Все це можна забрати, підписавшись на мій телеграм-канал і написавши мені в Директ слово «дитина» або слово «тривога». І вас просто переведе, ви там побачите і зможете медитувати кожного дня. Це надзвичайно сильні медитації, які попервах або на якомусь вищому переході допоможуть вам збалансувати свій стан. Тож, підсумуємо. Наставник як рольова модель, медитації, книги, без зависання у телефоні і ставити ціль отримати енергію тієї людини, яка вам імпонує за гроші, щоб вирости. Дякую, що ви подивилися цей урок. Мене звати Юлія Алієва. Я цвяхотерапевт, який працює по всьому світу, навчає людей по всьому світу. Також я працюю з співаючими чашами і взагалі я щаслива людина. Тож хочу вам трішечки ось цього щастя зараз подарувати. Зробіть глибокий вдих, зробіть глибокий видих. І у наступному уроці отримайте від мене медитацію, яка допоможе розслабитись після тяжкого або дня, який хочеться зробити більш ресурсним, а своє тіло розслабленішим і спокійнішим. Чекайте наступний урок.